Наші матеріали вкладиші – це ваш найкращий вибір, ваш улюблений вибір, тому я хочу їх сьогодні вам більш детально показати, чому їх так люблять діти. В першу чергу, звісно ж, за їхню простоту. Абсолютно простий матеріал, батькам не зрозуміло, іграшка чи це чи ні, але дітки їх обожнюють саме за цю простоту, і це дає їм такий потужний фундамент для того, щоб розвивати свою уяву і креативність, і творчі здібності. Перше наше яєчко у стаканчику придумане для того, щоб розвивати дитинці долоневе захоплення. Ось так малюк навчається його брати і поміщати назад на стаканчик. Дитинка вчиться працювати обома ручками. Те саме проробляє дитинка із кубиком у коробці. Також долоневе захоплення. Вийняти кубик і правильно помістити його назад у коробочку, щоб всі кутики зійшлися. Це такий класний розвиток логіки дитини. Потім дитинка може будувати свою першу вежу. Наступний етап – циліндр у кубику, і ускладнюється робота з ним саме тим, що малюку потрібно застосувати уже свої пальчики, а не долоньку. Це зробити набагато важче. Тобто дитинці потрібно застосувати саме три пальчики, це щипкове захоплення, ключове, яке нам необхідно для того, щоб малюк у подальшому міг добре тримати ручку, його рука не стомлювалася. І поміщення циліндра назад у кубик. Далі у нас чоловічок у стаканчику, також легендарна іграшка для того, щоб і в сюжетно-рольовій грі згодилася, так, і класна для розвитку координації дитини. Перші циліндри – це те, що знайомить малюка із об'ємами, візуально навчає його розрізняти. Це автодидактичний матеріал, який теж дає малюку зразу усвідомлення того, що якщо я допустив якусь помилку, я можу сам її виправити без втручання дорослих. Ось такі наші матеріали вкладиші. Придивіться обов'язково якийсь для вашого малюка.